Привіт всім! Прогноз на вересень для земних знаків зодіаку. Я таролог Євгенія, всім дуже рада. Не забувайте підписуватись, коментувати, ставити лайки. Це для мене дуже важливо. Подивимось основні енергії земних знаків зодіаку у вересні. <laughs> Який цікавий початок. О, ви завершуєте свою трансформацію. Я вас дуже добре розумію, також земний знак. Можливо, у вас був період або ще продовжується, коли штормить, коли відбуваються зміни, коли все йде не по плану, як ми любимо, але приходить якийсь спокій і розуміння того, чого ми хочемо. Іде розслаблення, включається інтуїція нарешті, <laughs> ми її починаємо вже чути. А у когось ніби пробуджується чуттєва сфера. Це не обов'язково про стосунки, це про уміння відчувати, отримувати, дарувати, бути собою. Тобто йде період завершення вашої трансформації. У когось може бути, що вирішиться питання щодо переїздів, переміщень, якихось питань, пов'язаних із житлом. Ви перестанете якось менше суєти. Знайдете якийсь внутрішній баланс, заспокоїтеся, знову ж таки, дозволите собі бути в потоці, в ситуаціях, які є на даний час. Які ще енергії вересня? Отримання результатів після цієї суєти, якими ви будете задоволені. Можливо, більше часу з сім'єю, ви менше переживаєте за те, що там буде. Знову ж таки, можливо, вирішиться фінансове або з житлом питання, і ви ніби видихнете з полегшенням. Дуже круто. Тут головне не впадати в апатію і продовжити робити те, що ви робите, з розумінням того, що це короткий період, з яким ви обов'язково впораєтесь. Сфера роботи, вересень. <laughs> Знову ця карта. Що тут у нас? О, хто довго над чимось працював, нарешті отримаєте задоволення, результати. Хтось, можливо, або починає навчатися, або, можливо, почне навчати. І, в принципі, сплеск якийсь, сплеск отримання фінансів. Можливо, <laughs> хто там, якщо ви вчитель, то дійсно починаєте працювати більше.
Стабільність якась приходить. Отут дійсно ви якось щось прямо отримуєте таке суттєве, до чого ви йшли певний час. Гроші нас люблять, <laughs> йдуть до нас. Тобто тут все про отримання результатів, над якими ви працювали доволі, можливо, складно. Що ще по роботі? Угу. Якась нова активність, нові ідеї, вам захочеться, от ви отримали результати, все, давайте наступні цілі, все, побігли далі з таким якимось запалом вогняним, активним. Захочеться прям якихось нових цілей досягати. Енергія б'є ключем, вам прям хочеться, можете запалитися якоюсь новою ідеєю. Угу. Да. Ви починаєте менше аналізувати, а більше діяти. Такі цікаві карти, ви починаєте більше взаємодіяти з людьми, прислухатися до їхньої думки. І, знову ж таки, вихід з якогось нерозуміння, застою, можливо. Хто був без роботи, тут є шанс щось знайти через інших людей, через підказки якісь інших людей. Тому, в принципі, налагоджується ситуація. Ну, круто. Що буде в сфері особистого життя в вересні? <laughs> Яка така любов, куча роботи. Зараз. Дивіться, по варіантам, хто в парі, може бути якийсь напружений період, трішки будете виплескувати один на одного емоції, які накопичились. Тут треба подетальніше розбиратися, щоб зайвого ви там чогось не натворили, менше імпульсивних якихось дій, більше аналізу, більше розмов між собою, і, в принципі, зможете домовитися, якось і вгамувати ось ці свої пристрасті. Тобто тут могло бути, що ви там багато чого накопичили, і тепер воно вже <laughs> через край виходить і складно розібратися. Тому спробуйте поступово це все вирішувати, ніби розділивши на якісь менші задачки. Хто тут самотній? Ви, в принципі, не сильно то й готові до чогось нового.
Але у вас є спілкування. Якщо ви жінка, тут імператор і єрофант в одному обличчі, людина нова або мало знайома, більш-менш спокійна, може бути трошки старшою за вас, або по характеру зріла, врівноважена, чогось досягає, якесь спілкування могло бути. Впевнена в собі і йде прояв цієї людини до вас. Якщо ви чоловік, можливо, у вас з'явиться якась така людина, до якої ви захочете проявитися, і спілкування почнеться. Тому все в ваших руках, не розкисайте, не відкидайте цю сферу також, вона буде для вас також важливою. Чого остерігатися в вересні? Не бійтеся йти вперед. Ви знаєте, може бути період, якраз ви там уже працювали, працювали над чимось, шишок понабивали дуже багато, вже прям на останньому здохі думаєте, як би так далі вже дійти туди, куди ви йдете, але боятися цього не варто, там залишився ще один крок і до нового. Тобто остерігайтеся самі себе, своїх страхів, переживань. Не стримуйте себе, продовжуйте рухатись обов'язково, ви вже на виході з якоїсь кризи. Не бійтесь нового, пускайте нових людей в своє життя. Така підказка, порада на вересень. <laughs> Що ще можна порадити земним знакам, як не працюй? Працюй, але пам'ятай про баланс. Не знецінюйте те, чого ви вже досягли, і при цьому бачите нові можливості. Не стримуйте себе. Хороший період буде для того, щоб розвиватися, щось вдосконалити, тому не втрачайте віри в себе, а продовжуйте. Головне, не хапайте чогось зайвого. Якраз час перебрати, що ви візьмете з собою далі, а що можна і десь відкласти або комусь перенаправити. Не забувайте про відпочинок, про турботу, про себе. Тратьтесь на себе також, не лише на своїх близьких. І бажано не ховатися сильно від людей, бо може захотітися. Хоча б там з якоюсь подружкою чи другом іноді зустрічайтесь, для того, щоб місяць пройшов для вас більш гармонійно.